Починаємо з вами заняття сьогодні з привітання. Доброго ранку! Де сонечко пригріло, квітка зацвітає, сніги зійшли, в долину потекли, людей весна чарівна так вітає, що всі красу побачити могли. Сьогодні у нас з вами, діти, заняття з грамоти. А почнемо наше заняття з промовляння скоромовки. Послухайте її. В горішнику горішина, горішками обвішана. Тимошко і Сашко струшують горішки. Скажіть мені, будь ласка, діти, який же звук ви найчастіше почули? Ш, вірно. А давайте зараз разом промовимо, за мною повторюйте. Горішнику горішенка.
Горішники.
Горішенка, горішками обвішана. Оришка і Сашко струшують горішки. Добре. А ось завітала до нас дівчинка. Подивіться, будь ласка. Ця дівчинка, яку звуть Нюша. І їй потрібна ваша допомога. У неї є кошик, в який вона може зібрати ягоди, тільки ті діти, в яких назвах є звук Ш. Давайте подивимось на верхню ягідку. Що тут намальовано? Вишня. Скажіть, будь ласка, є звук Ш? Є. Будемо класти в кошик?
Так.
Так. Далі наверху у нас є шовковиця.
Да.
Так, будемо класти. Полуниця.
Нет.
Полуниця немає. Правильно, смородина.
Немає.
Немає. А отже в кошик забралася сама шипшина.
Є.
Є. А діти, скільки разів в слові шипшина є звук Ш? Два, правильно. Добре, а у нас ще є агрус.
Так.
Будемо класти в кошик?
Нет.
Ні, не будемо. А малина?
Ні.
Ні. А черешня?
Да.
Так, будемо класти. Зараз ми зберемо всі ягодки в кошик. І нам Шанюша подякувала вам дуже щиро за те, що ви допомогли їй зібрати ягодки. А зараз Нюша хоче зібрати букет квітів для самої найріднішої людини. Діти, а хто це? Хто для вас сама найрідніша людина? Ну, мама, правильно.
Мама.
Подивіться, ми з вами зараз на гарній галявині, на якій росте багато квітів. А ми будемо збирати тільки ті квіти, в назвах яких є звук Ш або Щ. Зрозуміли? Дивимось на першу квіточку. Що це за квіточка біленька?
Да. Маска.
Ромашка. Вірно, будемо збирати нашу ромашку в букетик?
Да.
Так, далі йдуть синенькі волошки.
Да. Да.
Так, молодці. І волошка йде в букет, а далі червоний мак.
Нет.
Ні, ми не беремо, а соняшник.
Да.
Так, беремо соняшник в наш букет. А дзвіночки?
Нет.
Ні, а кашка.
Ні.
Кашка.
Так. Да.
Так, травичка дуже корисна, кашка. І залишилось у нас ще декілька квіточок. Це конюшина.
Да.
Так, конюшина йде до нас до букету. А кульбабка жовтенька?
Нет.
Ні. Ось ми з вами і зібрали шикарний, красивий букет для нашої Нюші. Нюша його кому подарує, нагадайте?
Маме.
Мамі, правильно.
Маме.
Вона вам дуже-дуже дякує. Ну а зараз послухайте віршик і пригадайте, як виглядає буква Ш, яка позначає звуки Ш і Щ. Готові? У сусіда огорожа, буква Ш на неї схожа. Буква ця така висока, грушка мулить мені око. Подивіться, будь ласка, на букву Ш. Бачите її в огорожі?
Да.
Пригадали букву Ш. І Нюша дає вам наступне завдання. Вам треба почитати. Читати будемо за схемами. Готові? Читаємо разом. Я починаю, ви мені допомагаєте. Аш.
А.
Я чекаю.
О. О.
Стовпчик.
У.
Ош.
О. О.
Уш.
У.
Самі.
З. І.
Еш. Иш. Я не чую вас, діти.
И.
Іш. Любі мої, хтось побіг попереду, хтось мовчить, а я читати вмію, а я хочу послухати, як читаєте ви. Будь ласка, я хочу вас чути, тому, будь ласка, вимовляйте склади. Зараз подивимось на наступну нашу схему і читаємо. Я тільки починаю, а далі читаєте ви. Ша.
Та.
Далі.
О. У. У.
Ше.
С. С.
Ши.
И.
Ші. От зараз я почула вас. Наша Нюша дуже любить казки. І у неї є одна улюблена українська народна казка «Солом'яний бичок». А чи знаєте ви цю казочку, діти? Да, так, українською мовою так. Відгадайте загадку про головного героя цієї казочки. Слухайте, будь ласка, уважно. Я бичок, беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Хто ж це, діти?
В.
Хто це, дітки? Кого дід зробив з соломи?
Бачка.
Бичка, солом'яного бичка. Скажіть, будь ласка, а який найчастіший звук лунав, коли я читала цю загадку?
С.
С, вірно, звук С. Солом'яний, соломи, засмолив. Дуже добре, давайте зараз і разом промовимо цей звук. С, С, С.
С.
Не сидіти. С, С, С. Скажіть мені, будь ласка, а чи можна заспівати цей звук? Ні, не можна заспівати.
У.
А що нам заважає? С, С.
М.
Язичок і зубки. Вони нам заважають. Добре. А зараз скажіть мені, коли ми не можемо заспівати цей звук, в ротику є перешкода, який же це буде звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний. А ось до нас завітав сам солом'яний бичок. І послухайте вірш і відгадайте віршик від діда та баби. Слухайте всі.
Да.
Ваші губи посміхаються, язик у нижні зуби упирається. Тепер, якщо на свій язик холодним вітерцем подуєте, то правильний чіткий звук С відразу ви почуєте. Бачите, як складно вимовляється цей звук. Добре, і тому ми ще раз впевнили, що цей звук приголосний. Добре, діти, ви мені називали, що в віршику звук С.
Три, восемь,
Скажіть, а який він, твердий чи м'який?
три,
Твердий, дуже добре. А давайте ми зараз спробуємо вимовити цей твердий звук С, щоб він став м'яким. С, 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 не сі.
сім,
Сі – це помилка. С, С, С. Дуже добре. Послухайте, будь ласка, скоромовку від ведмедя, бо ведмедь був у казці про солом'яного бичка. Ось, подивіться, будь ласка. Ведмідь приніс нам скоромовку і дуже хоче, щоб ви її промовили. Але уважно слухайте. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Повторюйте за мною, будь ласка. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Скажіть мені, будь ласка, в яких словах ви почули твердий звук С? Хто запам'ятав? Росить, правильно.
Восемь,
Росить. А що росить? Роса. А хлопець який?
а,
Босий. А що він робить? Косить. А скажіть мені, будь ласка, а де є слова в цій скоромовці, в яких є звук м'який? Ноги які у хлопця? Босі. С, с.
Сіно.
А він косить сіно. С, с. Дуже добре, молодці. А давайте пригадаємо ще раз, як ми позначаємо тверді приголосні. Якою фішкою?
Однією.
Однією рисочкою, а м'які приголосні?
Двома рисочками.
Двома рисочками. Просто ви у мене сьогодні молодці. А наступне завдання буде від вовка. Давайте повторимо разом зі мною чистомовку. Я промовляю перший раз, ви за мною повторюєте.
Са, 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 навколо краса.
Коло
Со, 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 у соні колесо.
краса. О, Оні колесо.
Си, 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 вуса у оси.
Си, вуса і оса.
Добре, су, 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 ми побачили косу.
Вуса і су. Ми побачили осу.
Се, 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 Сергійко сумку несе.
С, С. Сергійко сумку несе.
Несе. Ас, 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 ми купили ананас.
Ас, ас, ас. Ананас.
Ось ми з вами промовили чистомовочку для того, щоб чітко вимовляти звук С. Добре, до нас завітала з казочки лисичка. Вона теж в казці є про солом'яного бичка. Вона героїня цієї казочки. І вона хоче познайомити вас з буквою, яка позначає звуки С і С. Послухайте, будь ласка, віршик. Сіра гуска їсть овес і сичить сердито. Сіра гуска, не сварись, ось ця буква, подивись, як серпанок молодик, як рогалик маківник. Подивіться, будь ласка, бачите? Це буква, яка називається С. Повторіть за мною, назва цієї букви С, яка позначає звуки С і С.
С.
Молодці, ми вже з вами познайомилися з буквою. До нас завітав наступний герой казки «Солом'яний бичок» – це зайчик. І він дуже хоче з вами зробити пальчикову гімнастику. Приготуйте пальчики, покладіть їх так, щоб я бачила ваші пальчики. І слухайте, і дивіться, повторюйте за мною. Є в зайчихи 5 малят. Показали на двох ручках. 5. Неслухняних зайчат. На обід їх мама жде, кличе. Раз, два, три. А решта де? Ось ми сховались, матері зізнались. Молодці! Ми з вами попрацювали пальчиками, зробили пальчикову гімнастику недаремно, тому що ми будемо зараз з вами вчитися друкувати букву С. Але спочатку ми подивимось, як виглядає буква С.
Дивимось, будь ласка, на зошит, бачите в клітиночку, і запам'ятовуємо, що буква С – це лівий півовал висотою в дві клітинки, а шириною в одну клітинку. Зараз ми з вами пригадаємо правила, як правильно тримати олівця в руці. Будь ласка, Пилип, візьми олівця, коли немає, уяви, Пилип. Візьми, будь ласка, олівчик в руку. Ага, Пилип мене не чує. Увага! Пригадуємо, що ми олівця тримаємо трьома пальчиками. Зверху ми притримуємо вказівним і середнім, збоку ми притримуємо великим. Подивіться, будь ласка, зараз ми почнемо друкувати в повітрі. Починаємо друкувати трішки нижче правого куточка клітинки, ведемо вгору, робимо заокруглення, опускаємось вниз по лівій стороні клітиночки на дві клітинки вниз. Знову робимо заокруглення і піднімаємось трішечки вище нижнього правого куточка. Зараз, будь ласка, ми з вами ще раз в повітрі напишемо, але ця буква має всього один елемент. Готові? Раз, вниз, заокруглення і вгору. Молодці! Дома ви подрукуєте цю нову букву. Ну, а зараз дід і баба вас хочуть попросити, щоб ви почитали разом з ними склади і слова з новою буквою. Готові? Ас,
Ас.
ос, ус, са,
Ос. А. О.
со, су.
У.
Молодці! Далі читаємо.
І.
Іс,
Ис.
ис, ес.
С.
Другий стовпчик. Сі, си, се.
Э.
Добре. Давайте ми зараз почитаємо слова з цією буквою. Тут же складніше.
И. Н.
Сі, но, са, ни.
Н.
Сани. Це санки на українській мові.
Ом.
Сом, сом, умнічки ви мої.
І у нас ще є два слова. Давайте.
И, Н,
Сини. Молодці. І велике слово.
О, Ма.
Со. Ло. Ма. Ви знаєте, ви сьогодні просто добре читали. Діти, ну а зараз ми будемо з вами робити звуковий аналіз, але це буде завдання від самого солом'яного бичка. Спочатку послухайте загадку. У ставку на дні красива, величава та лінива, риба мирно спочиває, довгі вуса вона має, ніби володіє дном здоровенна риба.
Сом.
Сом, вірно. Бачите, оця велика риба з вусами – це риба сом. Давайте робити звуковий аналіз цього слова. Увага! Починаємо вимовляти слово сом. Перший звук, який починає це слово. С. С. Скажіть мені, будь ласка, він голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний твердий чи м'який?
Твердий.
Молодці! Як позначаємо? Якою фішкою?
Одной
Однією рисочкою. Молодці, хто мені показує фішечки. Ловимо наступний звук.
Кружечок.
Увага! Сом. Який звук я співала?
О.
Правильно, Максиме, я співала О.
Голосний.
Ану, молодці, які ви у мене гарнюні. Скажіть мені, будь ласка, О, це голосний чи приголосний?
О, голосний.
Голосний. А як ми позначаємо голосні? Я не у всіх бачу. Кружечком. Молодці. Ловимо наступний звук. Вушка приготували. Сом. Сом. М. М. Скажіть мені, будь ласка, він голосний чи приголосний? Твердий, м'який? Твердий чи м'який, не чую. Ви мені показуєте фішку. Твердий. Добре, мені треба, щоб ви говорили. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, скільки звуків в слові сом?
Три.
Три, правильно. Скільки голосних? Скільки голосних? Не чую відповідь.
Один.
Один. А скільки приголосних?
Два.
Два. Які приголосні, тверді чи м'які?
Тверді.
Тверді. Діти, ану пригадайте, я не даремно запитала, скільки голосних. Скажіть мені, будь ласка, скільки складів в цьому слові?
Один.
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 Тому що скільки голосних, стільки і складів. Я сьогодні дуже-дуже задоволена вашою роботою. Наше заняття підходить до кінця. Бичок солом'яний дуже задоволений відповідями вашими і каже, що ви молодці. Ви отримаєте завдання.